Всім привіт, мене звати Андрій, і сьогодні, це насправді я говорю сам з собою, але можливо вам буде цікава така ідея. Я думав, що змінило все моє життя докорінно, це крім людей, книжки. 10 років тому мені попалась ідея в книжці Френка Беджера «Вчера неудачник, сьогодні преуспевающий коммерсант». Ідея читати по 10-15 хвилин на день. Він просто пише, що якщо ти будеш читати по 10-15 хвилин на день, то ти прочитаєш за місяць часу приблизно 2 книжки, таких середніх. А за місяць, це буде за місяць, а за рік це буде 24 книжки. А за 10 років це буде 240 книжок. І я почав читати. Я читав як маніяк. Я читав зранку, в обід і ввечері, зранку, в обід і ввечері, зранку, в обід і ввечері. І за тих 10 років я реально прочитав більше, ніж 200 книжок. Можливо, там 300, 400, я вже збився з рахунку. Так от, і що я зауважив? Що з тих сотень книжок, які я прочитав, звичайно, вони дуже вплинули на рівень моєї свідомості. Але в мене було декілька книжок, які я перечитував, перечитував і ще раз перечитував. Це ті книжки, які я просто не міг не читати, для мене було як повітря. І вони стали частиною моїх цінностей, частиною моїх там ідей і мого всього життя повсякденного. Звідки я це знаю? Тому що я записував, ну не завжди, не всі 10 років, але я записував те, що я почерпнув, і те, що я намагався застосувати в своєму житті. І це неймовірна ідея, не просто читати по 10-15 хвилин на день. Я читаю нові книжки по 10-15 хвилин на день зранку, але в обід я обов'язково намагаюся перечитувати по 10-15 хвилин на день свої улюблені книжки, які просто в'їлись в моє серце. І ввечері по 10-15 хвилин на день я пишу свою власну. І насправді без цієї книжки ті всі решта, вони не були би такими ефективними. Тому що тут я бачу, що я почерпнув, що я застосував і як воно змінило моє життя. Це як компас, який показує сторони світу і де я знаходжусь в власний момент. Це просто, от вона мене насправді мотивує, напевно, найбільше. Хоча мене мотивують дуже ці, але це є книжки, які написали хтось, це їхній досвід. Це є мій досвід. І тому, якщо ви того не робите, спробуйте. Фантастична ідея читати по 10-15 хвилин на день книжки зранку, нові. В обід перечитувати по 10-15 хвилин на день книжки ваші улюблені і ввечері писати по 10-15 хвилин на день свої власні. Це ідея, яка просто, ну це божевільна ідея, яка змінить все ваше життя. Я вам гарантую, тому що воно змінило все моє життя. Спробуйте і переконайтесь. Я вас люблю. Па-па.